Доброго ранку всім. Продовжуємо нашу хронологію будівництва легендарного міста Бобра Озерного. Так, зараз доробимо ці яких чудесні піддашки. Так, тут у нас два. Ага, воно зелене там не, тут да. Печально. Сумно, що воно не вміє. Так, тут теж ж будемо підривати це все. Так, нам, напевно, ще й тут треба підірвати. Подвійний. Так, тут вони вже дійшли. Отже, тут ми також вже піддашки можемо виставити. Ага. О, тобто ми не можемо це. Зараз підірвемо. Це все буде підриватися. Так. Може, я даремно затіяв це. Ладно. Поки що так зробимо. Так, нам треба сюди спуск якийсь зробити, хоча б тимчасовий. Ну, це здебільшого буде тимчасовий. Так, тут тройний, тут подвійний, тут одинарний. Це все ми ось так. Так, і тут також. Так, напевно, ми їм трохи скажемо, що це трохи пріоритетніше. Так, а сюди що, дорожка вже не доходить, так? Та вже доріжка не доходить, так. Доріжку беремо і фігачимо так от. Так, вже є доріжка. Так, добре. Так, це на паузу поки що. Зараз добудується ще що. 10 колод поки що вдосталь.
Так, тут також вибухівки поставимо. Так, о, колоди добилися. Ну, давайте. О, відмінно. Вони під дашком можуть будувати. Так, ну нам ще сюди надо підірвати. Це підірвати. І це все підірвати. О, ні. Норма. Так, що тут? Що тут ми оце все прибираємо. Будуємо піддашок. Так, що можна? Варіант це все підірвати. І це підірвати. Ага. А оце прорахунок. Це прорахунок. Це прорахунок, який ми зараз виправляти будемо. Так, це так. Ух. Ладно, якось зберемо потім. Це все підірвати ще раз. Ну да. А що ми тут? Дошок. Так, тут уже. А, ні. Почекаємо, поки вони. Ну, зараз ніч прийде. Збирати будете чи ні? Ну, А, Альт. Так, детонуємо. Так, була. Так, то піташки. Так. Вибухівки ще вдосталь. Так, це можна детонувати. Детонувати. Ну, це поки не чіпаємо. Так, що я хотів? Воду. Насос. Угу. Угу. То есть местечко відносно маловато. То есть сюда впихнути середній резервуар буде важковато. Так, все отак от. І тут що? Поки що давайте наступним чином зробимо ось так ось. Так. І ось так. І в нас тут все-таки ж поставимо резервуар. Так. Потім що у нас? Іде так же само, но вже з іншого боку. Ну, зараз, Походу, це ще рано було завертати. Так, де? Насос. Ось так. І ось так. Це детонувати. Детонувати. Ага. Тут ще нам потрібно троєчка і одиничка. Є. Так, тут доріжка. Буде ось так от. Тут у нас водичка. Так. Тут у нас доріжка. А, що далі? Що далі, що далі? Блін. Може, сенс було не так робити. А, давайте їх трохи переробимо. Ось так. Тут уже ніяк не зробиш ліпше. Ось тут ще можна буде переробити. Подвійно. Щоб до цих ближе і до цих ближе. Так, ось так от воно буде. Я думаю, так трохи ліпше. Так, і тут уже просто, щоб завершити ці, то, що накопали. На пріоритетність поки що низько. Так, це у нас буде. Так, ці що? Давайте вже таку пріоритетність, щоб воно тут воду зберігаємо і тут також воду зберігаємо.
Нормально. Тобто води має бути вдосталь. Так, і в цьому етапі ми зупиняємось, переходимо до наступної ідеї. Так, це ні. Ми зараз будемо тут також тунелі будувати. Так, мене цікавить оцей рівень. А, ні, давайте оцей. Тобто ми візьмемо, ну, щоб маленький резервуарчик все-таки ж був на якісь господарчі потреби. Так, це ось так от. І ми. Ну, так, тут ми подриви зверху робимо, а тут ми будемо відводити це все. Візьмемо отак. Раз, два і три. Це все ми будемо підривати і відводити. Так. Що тут? Тут у нас трохи зайве, скажімо так. Тут ми просто будемо динамітом підривати. Так, і. Ага, ось ми так. Відмінно. Тут двойним. Так, і тут у нас буде тунельчик. Так, що у нас є? У нас є вже сюди підходи. Детонуємо. Тягнемо мобіль, мобіль, мобіль. Як його протягнути ліпше, цей мобіль? Так. Починаємо з того, з чого ми точно знаємо. Що він у нас тут буде. Так, тут побудували. Чи іть. Все-таки ж трохи інакше зараз побудуємо. Так, нет, отак от. Так, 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 так. Тут ми ось так ось. Чи хоча ми можемо сюди піти. Ми можемо туди піти.
Ми можемо, ми можемо, ми можемо. Так, отже, і отут теж нам поки, так би мовити, рано. Так, тут що ми будуємо? Трубомобілі. Ось так ось. О, піднімаємось. Так, можна під низом. Одним словом, коли треба буде, тоді й переробимо. Нас зараз просто більше цікавить сюди підійти. Металом? У нас метал закінчився. Нежданно, негадано у нас метал закінчився. Весь на піддашки пішов. Печально, однако, сумно, сумно, сумно. Так, скільки тут ще до висушування? О, ну, що ти підвиснув? Так. Де вода? Датчик. Давайте тут поставимо. Так, колоди є, то є, а от металу немає. Зараз будемо це розбирати. Так, це трохи пріоритетно. Або ми можемо зараз деякий спосіб спробувати. Ми приберемо там цю, візьмемо цих металолом. Так, це включаємо. Дивимось зараз, ага. Йому треба все-таки ж знизу мати доступ. Збоку він теж не може його брати. Так, тут ще води половина цього куба. Половина куба.
Сумно. Так, отже, ніякий метал нам не допоможе, а нам він потрібен. Звісно, не критично, але потрібен. Так, а тут що буде місто? Тоже все заглохло. Ну, хоча б проєктувати зможемо. Так, нехай вони все-таки ж його будують. Ну, а пріоритет поки що низький виставлю. Не думаю, що тут. А, тут якраз металеві блоки всі були. Так, що я хотів? Грязне сюди буде уходити. А чисте в інший бік має йти. Отже, що нам тут потрібно? Нам тут потрібно буде перебудувати також і... Так, сходи, дашок. Ой, платформа. Нам аж туди. Ну, давайте вже симетрично. Наскільки різниця? На 2 металла, на 6 цих. Колоди цих. Скажем так, це дешевше. Платформа дешевше. Так. Ага, і нам тут ще треба дамбу. Зверху буде непроникна підлога. Десь так. Так, потім ми тут що? Також. Ну, тут уже доцільно все-таки ж піддашок. Тут у нас буде дамба. І тут дамба. Так, нехай будують то, що можуть. Там уже подивимось. Так, скільки тут? 9% 0,51. Так, якщо ми На два рівня ниже. Щоб взять прокопати його. А ну-ка. По-любому нам немає чим зайнятись. Вибухівки багатенько. Зараз візьмемо, прокопаємо трохи. Тунель чи яма. Так, в чому там тунель? На нього дошка треба. Ні, дошка у нас економна. Тоді вибухівка. Це раз, два, три. Раз, два, три. А, і тут двоєчкою добить. І тут двоєчки відбив. А, то ми можемо там ще більше прокопати, ладно. Нам, напевно, тут треба сходинки поставити. І тут також. Тут. Щоб точно добіжали. А, у нас ліс є, а ми його що, не рубаємо, чи нас мало? Походу, нас мало. Нас мало, тому треба викапувати. Добавлять. Так. Я ж казав, що дошок мало. Ну, пріоритетність підвищимо. Так, і тут також треба їм спуститися. Давайте, я вас вірю.
А, ми ж можемо зробити наступний хід. Все. У нас колод багато, ми можемо їх просто включити. Давайте. Більше вибуху. А, ви туди почали ще носити. Ну, це теж корисно. Давайте тут. Детонувати. Це також можна, так. А, ні. Зараз тут ще добудують. Ну. Так, вже хвилину перезаписав. Детонувати, детонувати, детонувати. Все. Зараз має бути осушення. 9%. Ой, 0,05, 0,04. Все. Осушили, можна сказати. Тому на цій веселій нотці позитивній ми ставимо сходи, вмикаємо металолом. Так, і ще парочку ставимо. І ви у мене будете його збирати. Зараз. І на цьому все. До наступної зустрічі!